Так, робота двигуна. Погазуй. Хорошо. Тепер дивіться, димок є, нема. Диви, дивіться. Просто красота. Просто. Ого! П'ятішка. І так, всім привіт. Це такий кіт-влог про мою ВАЗ 2105, як вона поживає, що з нею. Ну, я просто захотів засняти вам відос, розказати своїми, так сказати, своїми всякими подіями, поділитися з вами всякими своїми подіями, яка з нею була і так далі. Значить, ну що, колеса стоять сині шохи передні. Це конструктор взагалі. Це, коротше, ця машина конструктор. Вона зібрана з кусків, всього-всього. Резина з колесами передні, з шохи. Класна, BC20, вообще. Розвал не робили, резину не хаває, коротше, нормально все. Задні 14 диски Opel з червоної шохи я колись розібрав. Правда, вони чуть туди утоплені і вони підтирають подкрилки, як машина нагружена. Ну, там зараз нічого не тре, ну, коротше, воно, якщо сильно прям нагружене, воно прям чувствується. Пройшли такі рижики, кстати, да, це помили після зими. Порогів нема, звісно, да. Рижики такі. Ну, зачухати, покрасити дійсно можна і зробити таку лялю. Але тут ось. Ні, ну тут ще, кстати, такий ще більш-менш. Зачухати, зробити рівномірно білий колір і буде красоточка. Значить, тут ідеально вписався двигун ВАЗ 2101 011 з червоної копійки. В цьому році ми її взяли саме для того, щоб звідси зняти мотор 1.7, який жрав дуже багато. І сюди ми поставили цей двигун об'ємом 1.3. Значить, дивіться, витрата палива така, батя спеціально взяв, заміряв 100 гривень, проїхав 54 кілометри. Реально, це витрата інжекторної дев'ятки, не знаю, там ГБО четверте покоління, ну, покоління. Тут у нас ще поки що, я ще хочу поставити сюди безконтактну систему запалювання, тому що вона в мене є з зеленої копійки. Я зелену копійку взяв спеціально, щоб, ну, було безконтактне, тому що в мене не було.
Під короткий блок. А цей. І тоді замінив свічки, обслужив. Ну, масло тут ми замінили, фільтр замінили, що там, клапана піднастроїли. Газову проставку, кстати, купили нову між карбюратором і колектором. Між карбюратором там, ну, ви ж поняли. Що поставили нову? Тому що була ймовірність того, що пропускав би газ на вулицю якось, так що таке. Редуктор не перебирали. Може, треба було фільтра замінити вже, тато. <laughs> На редукторі. Да, скажімо так, власник цієї машини зараз у ЗСУ служить, і треба йому якось набрати, хоч би спитати, а коли він міняв газового фільтра. Тому що мало ли що. Але це карбюратор, це ж не форсунки четверте покоління, то в принципі так, поїздить. Кстати, масло двигун взагалі не їсть, тобто ми ту червону машину взяли удачно. Я рахую, ми її взяли удачно, тому що ми її взяли не за дешево, але ми її взяли і за цього мотора. Він сюди став, цепочку підтягнули, клапана настроїли, настроїли газ. А, карбюратор тут з червоної копійки, значить, там теж був встановлений газ. І ми подумали, що а чого ж не замінити карбюратор? І зразу до газовщика приїхали, батя йому привіз цей карбюратор, настроїли все. Ну, коротше, машина кушає мало, їде хорошо. Коробка чотирьохступка, також зеленої копійки. А, зеленої копійки. Карбюратор з червоної копійки на титанах, а коробка чотирьохступка із зеленої. Кардан, по-моєму, теж з копійки, зеленої чи червоної, я от не пам'ятаю. І цей, що тут був кардан, були вібрації. При збросі газу були вібрації. Я коробку фіатовську знайшов клієнта першого, <laughs> Вася, Вася, привіт. Значить, він злякався, що можливо це із-за коробки. Але ми поставили другу коробку тоді, і були теж вібрації, потім замінили кардан, і ці вібрації пройшлись. Оказується, там же ж на цьому, на подвісному, із-за цього, що подвісний розвалений, чи як там, і хрестовина задня трошки розвалена на хвостовику редуктора. І от воно це все давало вібрації. Зараз батя каже, ніяких вібрацій нема, сотку машина валить, нормально. Тут поставили підлокітник, баті, в принципі, комфортно. Руля, звісно, що я треба оце може зробити, але побачимо. Не знаю, воно тут там щось відпало. Але батя їздить, що йому, ну, в село. Отут це все діло треба облагородити. От стоїть, ось стоїть цей болт, да, який вставляється туди в блок. І якщо ви пам'ятаєте, ну я зараз вставлю, може, картинку. Консоль оця голуба, тут з манометром. Ми сюди її встановимо, і тут все закриємо, і тут все буде супер класно. Поставимо сюди, оце ж кажу, цей болт, в цей болт вставляється це заводське, тут вставляється така насадочка, яка там на тому манометрі, і в баті ще буде давлення масла. Тому що тут давлення масла щось не працює і, ну, непонятно, що там з ним.
А так, в принципі, по салону що? Може, цей руль продамо, поставимо тут якийсь жигульовський, але тут іномарочні сідушки, бачите, дуже мало місця. Дуже мало місця. Так що цей руль не хочеться поки звідси продавати. Ззаді без змін, що там? Ще так пару слов скажу. Значить, є ідея цю машину взагалі продати, да, там, накрасити губи, так скажемо, ну, типу балончиком закрасити там кузов і так далі. Але також, ну, продавати дешевше, ніж за 500 баксів, я вважаю, її нема смисла продавати. Тому що на ринку зараз таке продають, що за 500 доларів куча машин, куча машин. Але, дивіться, як у нас газ стоїть, газ вписаний, налаштований, машина економна, машина їздить кожен день, машина точно не крадена, точно без штрафів. Ми це все провірили. І таких рідко машин. Ну, такі вже взагалі рідко машини попадаються. Попадаються за 500 баксів без газу. А в нас тут газ є, настроєний, ще й вписаний. Нас зупиняли кілька разів поліція, ну, без питань, все, страховку показали, поїхали далі. Так що, якщо даже будемо її продавати, щоб ці гроші закинути в проект не перекуп і купити якусь тачку далі, чи там ще, то, можливо, звісно, продамо. А так, поки бажання такого прям сильного. Страховка дійсна, по-моєму, січня місяця, чи там, да, січня, чи лютого 24-го року. То може до такого часу на ній покатаємося. А може й до зими покатаємося. Ну да, може зимою подрифтуємо на ній. Поставимо там виворот туди-сюди, поставимо заварку назад, подрифтуємо трошки, та й потім розпиляємо, якщо це все. Тому що по запчастям, ну реально, по запчастям, по собівартості, ну реально 500 доларів вона стоїть. На даний момент це скільки там? Десь, ну скільки, ну 18-20 тисяч гривень. Ну 18, мабуть, да, 18. Я рахую, це супер класна ціна. І продам її тільки тоді, коли там, не знаю, в баті буде на чомусь їздить хорошому. Може там баті з Нивою рішимо вопрос потім, не знаю. Так що таке, це було коротке відео про п'ятерочку, як вона поживає. Да, ще забув, що ми на колеса поставимо ковпаки. На колеса поставимо ковпаки, сюди поставимо консоль. Не знаю, музику ставити не будемо, ну таке, ну. Коротше, машинка буде їздити і машинка. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Може там через місяця 2-3 зняти вам ще якийсь маленький обзор цієї машини. Може ще якісь будуть зміни. Якщо напишете, якщо поставите лайк, то що, знімемо ще. Все, всім удачі, всім миру, бережіть себе, радійте кожному дню прожитому на цій землі. Все, всім пока.